Через аномальну спеку вогонь знищив понад двадцять п'ять гектарів родючого ґрунту. Міністерство освіти рекомендує вишам України перейти на очне навчання. чотирнадцятирічний боксер з Могилів-Подільського Ростислав Городинський став чемпіоном Всесвітньої гімназіади. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. Вогонь знищив понад двадцять п'ять гектарів родючого ґрунту. Через аномальну спеку на Вінниччині антирекорд пожеж. сорок один раз рятувальники ліквідовували пожежі в усіх шести районах області, саме через недбалість людей, і трапляються загоряння в екосистемах. Як наслідок гинуть тварини та горять будівлі. Пожежники закликають одразу дзвонити на сто один, не намагатися боротися з вогнем самотужки. Ситуацію в області коментує Оксана Урбанська, речниця Де Ес Ен Ес у Вінницькій області.
Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до свідомості громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях, адже залишений недопалок або кинуте обабіч дороги е, ганчір'я, просочене мастилом, там паливо-мастильними матеріалами, а також неконтрольоване полум'я може стати причиною масштабних пожеж на відкритих територіях. Вогонь може дуже швидко поширитися на лінії електропередач, житлові масиви, лісові насадження.
Збір зернових на Вінниччині практично завершився. Аграрії змолотили понад два мільйони тонн зерна. Про жнивну кампанію говоримо з Олегом Сідоровим, директором департаменту агропромислового розвитку. Вітаю вас.
Так, доброго дня.
Розкажіть, які саме культури вже зібрані і що ще залишається на полі?
Е, Аграрії нашого регіону вже ранню зернову групу е, зібрали повністю. Е, Урожайність досить таки хороша. Е, Зібрали понад два мільйона чотириста тисяч тонн зерна ранньої зернової групи. Е, На полі ще із пізньої зернової групи залишається е, кукурудза, соняшник і цукровий буряк.
Чи плануєте відмовитись від зернових і перейти на соняшник, кукурудзу чи рапс?
Е, сільгосп-, Сільгоспвиробники нашої області е, досить чутливо до ситуації в аграрному е, бізнесі і е, певною трансформацією в поточному році е, були е, змінені структури посівних площ. Е, Так, в поточному році аграрії нашого регіону висадили м, більше технічних культур, Е, це соняшник, е, ріпак, е, і також е, ставку зробили і на овочеві кур-, культури та висадку картоплі. Розуміють з ситуацією, що південні регіони нашої е, країни на певний час не в змозі тими об'ємами забезпечити овочевою групою як і ринки нашої області, так і ринки е, всієї України.
Аграрії з розумінням до цього поставились, диверсифікували виробництво і перейшли окремі господарства, зробили як пілотні проекти по вирощуванню овочевої групи. Зараз проходять доволі таки успішну збірну кампанію з хорошими результатами. Ми постійно з цими підприємствами на зв'язку, і вони вже зараз говорять, що в слідуючому році вони будуть збільшувати площі по вирощуванню овочевої групи. А зернові за потреби ринку, за потреби переробки будуть планувати вже висадження. Озимий ріпак вже активно завершують до висаджування нашого району, тобто працюють всі в робочому режимі.
Загалом, яким видався сезон і чи були проблеми з паливом?
В порівнянні з минулим роком сезон таки досить успішний. Наші аграрії вже адаптувались до періоду воєнного стану. Проблем з паливом і з енергоносіями, які були в попередньому році, зараз не відчуваються. Проблем з забезпеченням паливно-мастильних матеріалів і мінеральних добрив відсутні. Тобто і на це і вплинули показники, які по зернових, по оперативних інформаціях в районі сорок вісім відсотків більше за за попередній рік.
Погодні умови якось вплинули на якість збіжжя?
В поточному році, так як я повторюсь, урожайність збільшилась попереднім на сорок вісім відсотків, але якість хуже за попередній. Але поспілкувались з науковцями в даному напрямку, то по їхній інформації, по здійсненні певної доробки зерна якість покращиться.
Взагалі, що плануєте робити з зерном і, можливо, трошки більше про рукави безпеки?
Зерна в поточному році достатньо як для забезпечення власних потреб. Вінниччина досить має велику переробну базу в якості мукомольних комплексів, хлібопекарських і кондитерських переробних підприємств. Тобто місць для зберігання врожаю достатньо. Плюс в минулому році аграрії через систему ДАР, ті, які були зареєстровані, отримали так звані зернові рукави для додаткового об'єма для зберігання. Тобто проблем з зберіганням немає, але є проблема з реалізацією.
Як допомагаєте нині фермерам, дрібним саме?
В нас в області розроблена програма розвитку особистих селянських фермерських господарств, кооперативного руху та дорадництва на селі період дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. В поточному році ми плануємо зробити Компенсації фермерським господарствам, які мають три і більше корів, в плані компенсації п'ятдесят відсотків вартості на доїльні установки та холодильне обладнання. Плюс додатково ми це оприлюднимо на сайтах засобів масової інформації, на обласній адміністрації, на сайтах департамента, пільгове кредитування для малого агробізнесу.
Дякую вам, пане Олеже. Нашим, так, нашим глядачам нагадуємо, що з нами в студії був Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку.
Дякую вам.
Фізична реабілітація та терапія – нова спеціальність, яку впровадили у Вінницькому медуніверситеті. Цей профіль – вимога часу нині у госпіталях та лікарнях країни. Тисячі поранених вояків, яким треба довготривале відновлення, і для цієї роботи потрібні лікарі-реабілітологи. Через війну зросла потреба і в медичних психологах. Зараз на цю спеціальність у виші ажіотаж. Цьогоріч вісімсот вісімдесят п'ять студентів зараховано на перший курс. І усі вони вдягнули білі халати як символ приєднання до медичної спільноти.
Як показала практика за останні три роки, навчання онлайн не дає тих результатів, які мають принести користь для наших студентів і для нашого суспільства. Тому займаємося стаціонарно. На сьогоднішній день ми зайняли друге місце в Україні по кількості студентів. За п'ять років це найкращий результат.
Перейти на очне навчання рекомендує вишам України Міністерство освіти і науки саме через погіршення якості освіти. Та остаточне рішення все ж таки буде за університетами з погодження з військовими адміністраціями. Чи готові вінницькі виші навчати студентів стаціонарно – у нашому сюжеті.
Лише два місяці студенти Вінницького аграрного навчались дистанційно від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. У виші оперативно облаштували укриття. Там зрозуміли, навчальний процес не варто переривати і лекції можна читати у сховищах.
Спускаємося, у нас все чітко. Якщо тривога, ми спускаємося в наше сховище. Для цього все призначення, тобто всі студенти, закінчується пара, ми спускаємося в бомбосховище.
Не стало для вишу проблема відключення світла. Там просто змінили систему навчання. Тепер студенти приїздять на пари з першого серпня і вчаться по грудень.
Така була прийнята ініціатива задля економії коштів, а також економії енергоресурсів. Ми знаємо, з якою ситуацією складною стикається Україна під час військового стану, це повітряні тривоги, переривання навчання. Якщо немає укриттів, це неможливість очного навчання.
А от Вінницький педагогічний поки практикує змішаний формат навчання. Місяць через місяць навчатимуться з першого по п'ятий курс.
В минулому році ми прийняли таке рішення, орієнтуючись на те, що, можливо, взимку будуть проблеми з енергетикою, з теплопостачанням. І, відповідно, ми прорахували, що завершення семестру до тридцять першого грудня буде вдалим рішенням.
Минулорічний досвід показав і виправдав правильність такого рішення.
Другокурсниця Дар'я Марченко чекає на лекції в аудиторіях, а не через комп'ютер. Дівчина досі не знає, що таке студентське життя. Весь перший курс навчання був дистанційний.
Коли повідомили про те, що вийдемо ми на навчання п'ятнадцятого серпня, це було дуже приголомшливо. Ми всі сумували за цим часом, коли ми е, виходимо на навчання в університет, за розмовами, за обличчями викладачів, за спілкування з одногрупниками.
Решта вінницьких вишів чекає рішення Міносвіти і уже після того обиратимуть форму навчання у своїх закладах. Виші Вінниці самостійно визначаються з типом навчання. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
три де-принтери налаштовані, інтерактивні екрани увімкнені, обладнання для лабораторних робіт на місці. Подільський науково-технічний ліцей готовий приймати учнів. Тут старшокласники поглиблено вивчають точні науки. Це допоможе їм при вступі до технічних вузів. Цього року ліцей вже показав гарний результат навчання. сімнадцять учнів склали зе ен о на двісті балів. І навчатимуться вони очно.
Ну, оця в нас була пробна скачана з інтернету, а ось цю вже дитина створила сама. Тобто для того, щоб створити таку модель, зразу потрібно її, ну, в якійсь програмі побудувати.
Людмила Володимирівна – вчителька трудового навчання у науково-технічному ліцеї. Вона показує чашку, яку на три де-принтері надрукував учень восьмого класу. На її заняттях ліцеїсти вчаться працювати в програмах по моделюванню деталей, а також користуватися три де-принтерами. Це чи не єдиний ліцей Вінниці, який має ці пристрої. І зараз важливо, аби діти опановували такі технології, бо завдяки подібним принтерам при пандемії друкували захисні щитки. Тепер проєктують навіть протези.
Ось він у нас цей три де принтер, саме на ньому друкується. До речі, цей матеріал у нас безпечний, є для дітей, він виготовляється з кукурудзи.
Ліцей готує майбутніх абітурієнтів політехнічних вишів. Саме тому тут посилено вивчають математику, фізику, хімію та інформатику. Попри технічну спрямованість, не забувають про реалії. На уроках захисту вітчизни вчать учнів тримати в руках зброю.
Я як директор завжди говорю так: діти, дуже хочу бачити вас за партами студентами, але якщо доведеться бачити в окопі, хочу, щоб ви залишились живими.
Подільський ліцей не переходив на дистанційне навчання. Тут мають безпечне укриття і тому в ньому прагнуть навчатися діти з інших територіальних громад області.
У нас є вісімдесят п'ять діток з області і, відповідно, триста п'ятнадцять безпосередньо самих вінничан. Ця пропорція по закінченню війни вернеться в нормальне русло, і у нас буде сімдесят п'ять Не вінничан.
Випускники ліцею вже показали гарний результат під час здачі З Н О. сімнадцять учнів здали двадцять предметів на двісті балів.
Заклад працює в офлайн, це теж важливо для якості знань, для можливості передавати знання від вчителя до учня. І про це свідчать результати минулорічних вже тестів.
Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. чотирнадцятирічний боксер з Могилів-Подільського Ростислав Городинський став чемпіоном Всесвітньої гімназіади, яка проходила у бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Спортсмен брав участь у змаганнях у складі команди Вінницької області у складі національної збірної України з боксу серед учнів. Ростислав Городинський отримав впевнену перемогу над суперником з Казахстану. Маємо змогу привітати Ростислава з перемогою. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас! Розкажіть про підготовку до змагань. Скільки часу готувалися?
Вітаю! Готувався в своєму рідному місті Могилів-Подільському з тренерами Чернокнижним Олександром Володимировичем та Чернокнижним Віталієм Володимировичем. Тренувався я два тижні по два тренування на день.
Розкажіть про змагання, яке місце вибороли?
Змагання проходили в місті Ріо-де-Жанейро, Бразилії, там, де в фіналі я зустрівся з представником Казахстану та переміг його у фіналі.
Як вас прийняли у Бразилії?
В Бразилії нас прийняли дуже тепло, з нами всі віталися, фотографувалися, бажали, бажали нам перемоги і таке інше.
Розкажіть, кому присвятили свою перемогу?
Перемогу хочу присвятити своєму батьку та всім захисникам, які зараз воюють, захищають нашу державу.
Дякую за розмову. З нами на зв'язку був боксер Ростислав Городинський. Це були всі новини на цю мить. Команда телеканалу Вінниччина дякує вам за довіру. Бережіть себе та своїх близьких.